Вітаю! Здорове дитинство – це важливий фундамент для побудови здорового майбутнього. І якщо у вас є онуки, діти, племінники, похресники, я впевнена, що ви бажаєте їм активного, щасливого і здорового майбутнього. Як мама, як лікар-педіатр, я розумію це і також бажаю цього своїм дітям. Важливий акцент, на який ми мусимо звертати увагу як батьки, що для того, щоб дитина могла розвиватися активно і фізично, і психомоторно, і інтелектуально, для всіх цих нюансів в організмі має вистачати поживних компонентів – білків, жирів, вітамінів, мінералів і фітонутрієнтів. На кожному етапі розвитку це співвідношення компонентів є різним. Але загальне правило здорової тарілки у дітей є досить схожим, як і у дорослих. Тобто ми маємо надати дітям з їжею саме ті компоненти, які будуть використовуватися для побудови організму. Щоб це було більш наглядно, давайте уявимо, що все, що ми кладемо на тарілку, це такі цеглинки, з яких буде будуватися дитячий організм. Давайте візьмемо м'ясо, рибу, овочі, фрукти. Це міцні цеглинки, з них побудується міцний організм. А якщо це буде фастфуд, шоколадка, печиво, булочка, це не дуже міцна цеглинка. Якщо вони зрідка є в нашій споруді, все буде окей. Якщо ж їх буде більшість, то, на жаль, вже міцною такою споруда вже не буде. Те саме стосується і дитячого здоров'я. Коли ми віддаємо дітей в школу, в садочок, тобто в той учбовий заклад, де вони проводять більшість часу, не завжди батьки цікавляться, а що діти будуть там їсти. Навіть якщо для галочки ми знаємо, що теоретично їжа там є, не гарантовано, що дитина ту їжу з'їсть. В результаті ми можемо стикатися з такими проблемами. Це реальна фотографія з міста Києва, коли фотографували, що є в меню і що потім давали дітям. Це один поодинокий випадок. Але, на жаль, він демонструє картину в усьому світі, що сучасні діти не доотримують корисних речовин, проте вони доотримують велику кількість зайвих калорій. І дитяче ожиріння, надмірна вага у дітей стає серйозною проблемою, про яку ми мусимо дбати. Адже діти переїдають пустих калорій булочок, шоколаду, солодких напоїв і в той же самий момент мають гіподинамію, бо вони менше рухаються, більше сидять в телефонах, планшетах, комп'ютерах. Так, це їх майбутнє, але ж, на жаль, зараз кожен третій підліток у Європі має проблему з зайвою вагою. В той самий момент ми маємо іншу статистику, що діти в своєму щоденному раціоні недоотримують поживних речовин. Так, тут вже є такий дисбаланс. З одного боку кажемо, що вони мають зайву вагу, а з іншого не доїдають. Як це можна комбінувати? Цей термін називається прихований голод. Тобто, коли діти отримують забагато калорій, але в той же самий момент вони отримують недостатню кількість макро- і мікронутрієнтів. Прямо зараз задумайтесь, чи їла сьогодні моя дитина, чи вона не голодна? Думаю, що ні, сучасні діти не є голодними. Але чи доотримала моя дитина необхідних макро- і мікронутрієнтів? Це дуже-дуже важливе питання. І ми мусимо задавати собі його як батьки, якщо ми хочемо дарувати здорове дитинство нашим дітям. І в першу чергу це стосується перекусів. Замисліться, будь ласка, що дають люди, які вас оточують дітям з собою? Що даєте ви з собою? Адже саме з перекусів діти зачасто отримують дуже велику кількість зайвих пустих калорій. Тож, для того, щоб цього не було, намагайтеся харчуватися максимально різнокольорово. Перекуси мусять складатися з білків, жирів, вуглеводів, а також з різнокольорових фруктів та овочів. Адже діти так само, як дорослі, мусять отримати всі 5 кольорів фітонутрієнтів щодня. Це важливі антиоксиданти, які будуть впливати і на їх здоров'я, на імунну систему, на загальний розвиток. Тобто це ті компоненти, які є есенціальними і необхідними для повноцінного росту і розвитку. Замисліться прямо зараз, скільки різнокольорових фруктів і овочів з'їла ваша дитина сьогодні. Ви можете поставити відео на паузу, записати, порахувати, адже це важливе питання. Ми мусимо задавати його собі і пильнувати раціон наших дітей. Одразу підготувала для вас кілька порад, які є дуже простими, але вони допоможуть вам різноманітнити раціон ваших дітей. По-перше, тримайте вже здорові закуски в холодильнику. Коли холодильник відкривається, якщо на дитину дивиться селера з морквочкою, яблучком, то і вже порізані, і гарно стоять, то, можливо, дитина згодиться їх з'їсти. Пропонуйте різноманітні закуски, а не тільки ті, які подобаються дітям. Якщо дитина їсть яблуко, їй можна запропонувати банан, манго, апельсин і так далі, різні продукти. Не дозволяйте їсти перед телевізорами чи з гаджетами. Це порушує харчову поведінку дітей. Вдома тримайте максимально здорову їжу, адже коли батьки мені кажуть, ну він просить печиво, як я можу не дати? Можете його не купити. І якщо вдома не буде печиво, не буде чого давати, це дуже крута і дієва порада. Обмежте пусті калорії, соки і солодощі. І готуйте та їжте разом. Нехай цей процес справді приносить задоволення всієї родині і формує правильні харчові звички у дитини. Додати вітамінів, мінералів і фітонутрієнтів в раціон наших дітей допоможе мультивітамін жувальні таблетки. Одразу скажу, що тут є дві великі переваги. По-перше, це є щоденна вітамінна підтримка для дитини.
яка забезпечує обрані вітаміни, мінерали, яких потребує дитячий організм для свого зростання. Це смачно, це зручно і це допомагає компенсувати ті мікроелементи, які дитина недоотримала. Друга важлива перевага, що це є вироблення звички здорового способу життя. Коли я щодня беру свою вітамінку, мої діти сидять і питають: мама, а де моя вітамінка? І, звичайно, що я мушу їм їх надати. Адже вони вже розуміють, що вітаміни є рутиною, бо через сучасний темп життя, на жаль, ми не завжди в змозі дотримуватися тих оптимальних рекомендацій. Але ж ми знаємо, що нам потрібні всі ці макро-мікронутрієнти. І тому бренд Nutrilite справді нам допомагає. Взагалі вся лінійка дієтичних добавок Nutrilite для дітей та підлітків відрізняється тим, що ці продукти є на основі натуральних компонентів, безпечні, але що відрізняє їх від всіх інших продуктів Nutrilite, вони є жувальними і вони є смачними. Тож, якщо ми маємо дорослих, наприклад, які не можуть проковтнути таблетку, а вони надають перевагу жувальним формам, то так, ці продукти ми також можемо застосовувати у таких дорослих. Рекомендації по використанню мультивітамінно-жувальної таблетки для дітей – це є одна жувальна таблетка на день. Якщо ми говоримо про дорослих, які обирають цей продукт, то це мають бути вже дві таблетки. Така таблетка забезпечить організм дитини бета-каротином, вітамінами, мінералами, всіми тими компонентами, які може недоотримати дитина через занадто активний темп життя, який наразі ми маємо. Також зверніть увагу, що продукт не містить штучних замінників цукру, барвників, консервантів і ароматизаторів. Це класна перевага, це смачно для дітей і безпечно, це важлива перевага для батьків. Саме тому я, як мама, з задоволенням даю цей продукт своїм діткам зранку. Ще однією вагомою перевагою є саме бренд. Бренд Nutrilite, який вже на ринку з 1934 року, який розробляє, контролює якість навіть первинної сировини, яка буде використовуватися для продукту в подальшому. Тобто це той бренд, якому ми дійсно можемо довіряти як батьки, і ті продукти, які подобаються нашим дітям. Тож дарувати здорове дитинство важливо і можливо разом з брендом Nutrilite. Будьте активні, будьте здорові, всього найкращого. До побачення!